Добрий ранок ще раз. І ми раді, що проводимо його разом із вами, наші любі глядачі каналу М1.
Слухайте, ну і не тільки з вами, а ще й з класною гостею, яку вже не потрібно представляти коротко і просто Анесті Абсолют в світанку на М1.
Юху!
Добрий ранок!
Добрий ранок!
Давайте вже по традиції.
Добрий, добрий.
Добрий ранок! Сьогодні такий чудовий день.
А чому ти в помаранчевому, скажи мені, будь ласка? У нас тут такі люди в Ікс чорному
Яка ти уважна!
Ми тут, да, ми тут така гангстерська банда.
один.
Я чекала весь тиждень, коли я можу вдягнути чорне, трошки бути такою бунтаркою. Але помаранчеве – це не просто так, бо в мене ж не буває нічого просто так.
Так, що там таке? Ну розкажи нам.
Сьогодні день Венери. Ви маєте знати, що кожна п'ятниця вона належить планеті Венера. І кольори цієї планети у нас фіолетовий і помаранчевий. І щоб цей день у вас була удача, успіх, гроші, кохання, ну завжди моя тема гроші, кохання, <laughs> треба вдягати щось в гардеробі обов'язково або помаранчеве, або фіолетове. І буде вам щастя. От я сьогодні обрала такий чудовий жакет.
Так, цікаво, а День Венери, скажи, як часто відзначається?
Угу.
Ну, от, типу, щоб ми зрозуміли, якщо у когось не вийде сьогодні все <laughs> зробити так, як треба, коли буде наступний шанс?
Відзначити День Венери. Буде наступний шанс наступної п'ятниці. Тобто це кожної п'ятниці.
Так, ну окей, ну Венера, судячи з міфології, це щось про любов і кохання. День планети також саме про такі почуття. Чи ні?
Да, цей день чудовий тим, що він жіночий. Це максимально жіночий вайб, тому любі мої дівчаточка, жінки, сьогодні день для вас. Весь всесвіт благоволіє тому, щоб ви сьогодні були найчарівніші, найкоханіші, найбагатші і от просто купалися в чоловічій увазі.
Так.
Даніель, огорни нас
Вибач, вибач,
Так,
чоловічою увагою і
будь ласка, да,
секунду,
любов'ю.
вибач, але...
я не розумію. Я не розумію, це про романтику чи це день, який можна присвятити спілкуванню з найдорожчими людьми, яких ми просто любимо?
Ну, тоді у нас сьогодні обов'язково має бути практика, насичена тією самою любов'ю. Але спочатку давайте такий кліп подивимось, ну, про кохання, про
Красивий.
Угу.
красивий, жіночний.
Все ж таки про романтику, я зрозумів. Відповіді не почув, але зрозумів. <laughs> Ще раз, це світанок на М1, і сьогодні у нас день Венери. Ну, не у нас особисто, він по всій планеті відзначається.
І тому наша сьогоднішня практика із Анесті Абсолют присвячена саме коханню. Ну, давай так, розкажи, що нам робити.
В цей день у нас прийнято дарувати кохання, насичувати навколо себе все красою і любов'ю, а ще їсти щось смачненьке, балувати себе. Тому якщо у нас є шоколад,
Що?
Даня, я просто, я не можу, я
давайте з'їмо шоколад.
А що таке?
сьогодні дівчина, я сьогодні
Ти як котик, да?
Складно? Складно?
кішечка, да.
У мене лапки.
Тримай.
Слухай, давай так, ти ж пам'ятаєш, яку назву має моя пісня, пам'ятаєш чи ні?
Угу.
Ладно, давай.
Ні, ні, ні. Я не знаю просто, скільки це буде тривати, але я зможу все сама самостійно.
А що там говорять про цифру 7? Вперта?
Ну, що там, я можу все сама, але Якщо можна робити це, будь ласка, дороби свою справу.
Чоловічими руками. Боже, ви подивіться, яка у нас тут любов в кадрі.
Я навіть зроблю це отак, отак.
Покорми мене, будь ласка, сьогодні день Венери.
Ось так, ось так.
Отак.
Дивись.
Отак. А?
І поступово ми переходимо у вечірнє шоу <laughs> з такими
Будь ласка.
Не
розвагами.
Так, ну почекай.
перемикайте.
Ще.
Ага.
Це тобі.
Дякую дуже. До речі, золотий колір, День Венери, теж треба носити. І ще я хотіла вам сказати обов'язково, що треба дарувати жінкам квіти в цей день. Дівчатка, якщо у вас немає зараз коханої людини, купіть собі квіточки самі і бо ви цього істинно варті. Бо квіти в цей день – це от прям такий маніфест любові до себе і до інших. А ми зараз з вами зробимо практику маніфесту любові до інших.
Але спочатку ми зробимо музичну паузу.
Дівчата. Але ще хочу сказати вам, дівчата, ніколи не довіряйте комусь відкривати шоколад, тому що він з'їв все основне, а дав мені малесенький отакий шматок.
Я піклуюсь за твою фігуру.
З нею все буде гаразд. <laughs> Дивимось кліп.
Зараз ми з вами зробимо чарівну практику, яка називається маніфестація своєї любові світу. Чому ми її робимо? Бо любов – це найбільша створююча енергія. І на неї приходить все. Тому зараз давайте я вас навчу один на одному просто як робити, але це треба буде зробити зі своїми близькими. Візьміться, будь ласка, за ручки. Даніель, отак поклади долоньками доверху.
Сьогодні ми станемо з тобою ще ближче.
Ліда, поклади
Трішечки ближче.
Отак?
да, зверху поклади.
Угу.
І тепер закрити очі. І, Ліда, давай починаєш ти на правах Дня Венери, жіночої енергії. Скажи, будь ласка, Салему три його найкращі якості і за що ти йому взагалі вдячна, що він тобі такого приніс в твоє життя. Передай йому цю свою любов.
Слухай, ну, по-перше, це та людина, яка боронить зараз кожного з нас. І це най-най-най величезна подяка тобі за те, що так сталося. Це перше. По-друге, Даніель був тією людиною, яка підтримала мене в дуже важкі часи. І я йому також за це дуже сильно вдячна. Це два. А втретє, за те, що він став моїм співведучим у ранковому шоу «Світанок».
Так, тепер, Даніель, подумай, скажи, будь ласка, Ліді три речі, за які ти їй вдячна і чим ти захоплюєшся в цій чарівній жінці.
Так, ну перше, я вдячний, тому що в мої важкі часи Ліда була поруч і давала дуже-дуже правильні поради. Тому дякую тобі за це.
Дякую тобі.
А по-друге, дякую тобі, що ти стала моєю співведучою. Чи я став твоїм співведучим? Це ми стали співведучими.
Ми стали співведучими.
Ви обрали один одного.
Це дуже важливо. А третє, я захоплююсь тим, як ти несеш себе як жінка, дівчина, Це дуже граціозно і це неймовірно. І я захоплююсь твоїм голосом. Я дуже люблю, як ти співаєш.
Дякую.
Дякую тобі за це.
Дякую. А тепер найголовніше – обнімашки. Це найприємніша частина.
О, це мило. Клас. Дякую тобі дуже. Мені супер приємно, правда.
Дякую тобі. О, мені це сподобалось.
А також, шановні глядачі, до вас велике завдання. Обов'язково сьогодні підійдіть до своїх близьких, обійміть їх, поцілуйте, приголубте, скажіть хороші слова і щиро подякуйте їм за те, що вони є в вашому житті, за те, що вони дають вам цю любов, і віддайте їм свою. І в вашому житті все буде самим найкращим, найвищим чином.
А можна я отак подякую вам? Дайте ручки. Дякую. Дякую. Я хочу подякувати тобі. Можна? Я перша. Знаєш чому? Бо в мене є привід.
Давай.
Вчора, коли ми робили цю кавову
З кориці.
О, це цікаво.
штуку, ти просто пішла, в нас
Ну-ну-ну.
Ну, ти прям вийшла.
була рекламна пауза, ти вийшла. Я дістаю телефон, і там прийшли авторські роялті. Ну, це стосовно, да, там непередбачуваних якихось.
Я бачив це на власні очі, чесно, це було.
Реально, я була в шоці, я така в сенсі.
Да-да-да.
Тому це реально працює, якщо налаштувати класно свій мозок і вірити в те, що дива існують, вони серед нас.
Настя, дякую тобі, це було дуже круто і пізнавально. Впевнений, практики ще й корисні. Лишилося тільки навчитися все самому правильно робити.
Ми дуже дякуємо тобі, Анесті. Дякуємо.
Дякую.
І з тобою ми побачимося вже через вихідні у понеділок.
Да-да-да.
Я не знаю, от як я зараз проживу ці 2 дня, розумієш, без усіх цих якихось...
Дуже сумно тобі буде.
Да, ну тому що ти...
Я знаю, як ти будеш робити каву з кориці.
Як? Це по четвергам, ну ти все прослухав, ну ти подивись.
А, це тільки в четвер.
Ну що, а зараз настав час класної музики. Світанок на М1.